Доброго ранку. Сьогодні в нас двадцяте липня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місті Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. В першу чергу хочу подякувати, хто зайшов на мій канал, да гостів мого каналу і підписників мого каналу. Сьогодні в нас буде тема така, що потрібно нормувати гронами. Вже основний виноградик пронормований, бо в цьому році якось він так цвів не, не разом, а в разнобой так цвів. Деякі раніше нормувалися кусти, а от осталося в мене там пару кустів, що е, вже в стадії гороху, видно, як запилилися, і я нормую. Як я нормую? От є в мене пагін. На пагоні є там два, три суцвіття, деякі в одному суцвіття було. І вже запилилися, вони видно, як запилилися, які грони. І ми що ми робимо? Ми беремо отак і одну грону прибираємо. Вибираємо, яка краще, яка краще запилилася гронка, а таку відрізаємо. І не жаліємо, бо якщо ми будемо жалкувати за гронами, то в нас не буде ніякого врожаю. Бо не витягне куст, тим більше це велес, в нього дуже великі грони, так що його треба обов'язково нормувати. І дивимося ми, от є в нас дві гронки, ми вибираємо яку, яка вже запилилася. От ми цю і приберемо гронку. Далі. Ось є в нас також дві великі грони. Ну і навіть тут да, дві гронки. Ну, ми виберемо, виберемо ту. Ця більш підгорошила трохи. Так, відрізаємо. Ось у нас ще один пагін є також. І що ми заберемо? Ми заберемо цю грону. І так нормуємо такий принцип. Один пагін, одна грона. Не треба жалкувати, що о, жалко, бо великі грони. Все, що. Ні. Будемо жалкувати, не будемо нічого мати. Бо грони будуть відставати е, до доспівання е, і не буде набирати цукру, е, куст не зможе потягнути. Якщо є куст там і гронки в нього невеликі, то ми можемо ставити там і по дві гронки оставити. Але, як правило, потрібно один і одна гронка. А цю ми забираємо.
Отак. Так. По гронці. Ось так ми нормуємо. Дивимося, де дві гронки, де одна гронка. Ми залишаємо тільки одну гронку. Ось так нормується куст виноградний гронами. І багато є такі сорта, що вони закладають по одній гронки. І не потрібно, не потрібно їх е, нормувати. І от дивимося, дивимося, то ще я вам покажу. Від, е, ось у нас є велес. І дивіться, грона дуже велика. Тут вона буде багато. І що ми робимо? Оця гронка, вона, кінчики, вони завжди довго будуть доспівати нам. І ми підрізаємо їх. Щоб вона була коротша, тоді вона равномірно буде дозрівати і буде гарно набирати цукор. Ось так я хотів вам показати, як я нормую свої виноградні кусти гронами. Ну, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.